Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І тільки подивіться просто, які в мене юніти зібрані. В мене зібраний апгрейди Titan Drill Man, ще й сігнутий п'ятсот шістдесятого номеру. І я, якщо чесно, дуже-дуже цьому радий. От, ну, насправді я б не сказав, що він прям супер класний юніт, і він, ну, супер крутий, і він багато дамажить, і він вообще в цілому вообще супер-супер. Ні, обичний Golden за нього краще, тупо в п'ять разів. Я вам отвечаю, це прям от інфа сотка. Але, ну, для колекції, чом би і ні. У мене є ось цей ультимейт, і ось цей ультимейт також в мене на місці. В общем-то, кожного разу, як ми записуємо Toilet Tower Defense, я завжди влаштовую конкурс на п'ять тисяч гемів. І цей день теж не є виключенням, просто у мене <laughs> нема п'яти тисяч гемів, тому я пропоную для початку подивитись, що в мене є в подарунках. Можливо, щось мені накидали, і можливо, мені буде вистачати, щоб віддати переможцю подарунок. А якщо не буде вистачати, значить підемо на трейд-плазу і будемо потихесенько щось продавати. Кстати, кинули мех бані Титана, теж солідно. Серпа, Гвардіана, гемчики, пилочки, фенменчик, е, Санта, скинь три тисячі гемів. У мене, брат, нема три тисячі гемів. Ексклюзивний боксер кейс і сім тисяч гемів. Ще й сігнутий кейс. Обалдеть, братуха. Дякую тобі величезне. Міні-сігма, Айс Крем Спікермен. Я такого не помню. Це хто такий? Це з якого кейса? Це з якого кейса цей чувак, пацики? Звідки він? <laughs> Я вообще не знаю цього типа. Можна ПЖ Coconut кейс, хочу Титан Бумбоксмен. У мене нема Coconut кейса, брат. А це, мабуть, оцей чувак з Coconut кейса падає. Скоріш за все. Титан Сендмен, п'ятсот гемів, Астрочел, Repair Drone. Привіт, віддаю всіх юнітів. Обалдеть. Фьючер, Санта. Нехило. Дякую велике. Голден! Обалдеть. Додай в друзі. Братуха, питань нема. Це, напевно, найдорожчий взагалі подарунок, який мені коли-небудь відправляли в Toilet Tower Defense. Це просто шок. Просто ось ти, братуха, приймаємо твій запит в друзі і <laughs> дякую велике просто за такий підгончик, я б сказав. Два хемчика, Астро Чел, Грін Лазер, Фьючер, Санта, Серфер, ще Фьючер, ще сто гемів, таймкейси пішли, Астро Чел, Клок Вумен, Фрост Діджей Спікермен і вісімсот гемчиків. Небагато. Ой, що? Непогано. Вообще хорошо. Green Laser, Upgraded Large Laser, Mech Bunny Titan, Вчений, Titan Clockman, обалдеть, юнітів просто тонна. Віддаю інвентар, обалдеть. А чо, чуваки, все тупо таке отдають потужне? Green Laser ще один, обалдеть. Upgraded Titan Speakerman двісті сорок гемів, просто Large Fanman двісті гемів, Таймкейс ще один, Ді Джей Speakerman, просто купа величезна юнітів. Йо-майо, це солідно. Но саме більше я в шоці просто з Голдена, пацики. От з Голдена я просто капець як в шоці. У мене тепер їх два. Я не знаю, за скільки цього Голдена можна продати. Кстати, я, ну, трошки погарячився, треба переможцю віддати подарунок. А переможцем нашого конкурсу буде Юра. І обов'язково треба йому відправити цілих п'ять тисяч гемів. Насправді це зараз майже всі мої геми, чисто половина. Але я думаю, що я зможу сьогодні наварганити нормально так гемасів. Тому обов'язково не забувайте також ставити вподобайдени, підписуватись на канал, ну і писати коментар з вашим ніком, і ви можете теж взяти участь в розіграші. Це найголовніше. Ну і ще, що супер важливо, це те, що якщо ви хочете прикупити собі якогось прикольного юніта, то обов'язково заходьте по посиланні в описі в мій магазинчик. Саме там ви можете просто максимально круто, максимально швидко прикупити будь-якого юніта з Toilet Tower Defense. Просто взагалі будь-якого. Ми, кстати, купили кейса, і ти знаєш, це капець як солідно. Купили, кстати, хайпера десять тисяч. Лол, я що, свого хайпера продав? У мене нема хайперів! У мене висів хайпер на продажі. Ха-ха-ха. У мене нема хайпера. Я ще й сігнутого хайпера продав. Капець. Ну, коротше, я його куплю за десять тисяч все одно потом. Це не є проблемою, я його по-любому викуплю, тому що він просто по глупості продався якось, я не знаю. Надо щас нам попродавати нормально так юнітів, щоб у нас було просто купа капусти. Бере чела теж давай продамо. Потім е- фенменчика давай теж виставимо на продаж. Потім Clockwoman теж давай на продаж. Астро чел. Вообще, у мене так юнітів багато появилось бомбезних. Потім Clockman. Давай чотириста дев'яносто дев'ять. У мене купили ще таймкейс. Це дуже хорошо. Таймкейс, як я поняв, почали потихеньку викупляти. І це мені дуже сильно подобається. Тому що зовсім скоро, я думаю, можна заходити на мій аккаунт інший і пробувати там прям конкретно розпродаватись. Голден зараз висить за сто десять тисяч гемів. Обалдеть. Цікаво, а є Голден сігнутий? Нема. Ну, таймкейси прям забирають. Market the Pro. Давай ми попробуємо кинути трейд. Да, у мене є, типа, таймкейсів нормально йому. Типа, раз, два, типа, п'ять, десять, п'ятнадцять, вісімнадцять кейс. сто сорок. Він хоче купити, типа, ну, він питає, скільки за один, і кажу сто сорок. І, по суті, в мене вісімнадцять кейсів. Опа. І він мені відправляє дві тисячі п'ятсот двадцять гемів. Чом би й ні? Давай отдамо йому всі кейси. Е, і давай зараз йому напишемо, поняв? Давай зараз йому напишемо ще раз, що в нас є ще кейси. Кстати, Грінлазера купили, коли я в трейді був. Як так? Так, я йому написав, що в мене є другий аккаунт, і я маю дев'ятсот кейсів. Він хоче купити. Надо йому написати дев'ятсот плюс. Типа, він виставив шістдесят дві шістсот. Е, скільки він хоче купити, я не знаю. Типа, давай знайдемо його взагалі. Скільки в нього кейсів є. Він хоче купити чотириста сорок вісім кейсів. Все, я йому написав, що я добавлю його з другого аккаунта. Мій нік кейс інвестор Саня. І, чуваки, я щас всі кейси йому продам. Ну, не всі, але чотириста сорок вісім продам. Пацики, все, готуємося. Так, чуваки, я зайшов з іншого аккаунта, і мені треба цей чувачок. Е, ось, о, він в трейді. Надо щас йому кинути трейд і скинути кейси. Так, він мені скинув, значить, а, двісті кейсів він хоче. Окей, хорошо.
двісті кейсів, двісті кейсів по сто сорок, двадцять вісім тисяч. Все, все правильно. Так, кидаємо двісті кейсів. Так, оце десять, оце двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Все, типа, я їм продаю зараз сто кейсів, я написав, типа, за чотирнадцять тисяч. І ще ще раз продам сотню. І все буде чітко, пацики, це вообще, блін, чиназис. Бенц. Потім trade. Він мені кидає знову окей. Давай ще раз. Так, десять, двадцять, тридцять, <laughs> сорок.
П'ятдесят. Шістдесят. Сімдесят. Вісімдесят. Дев'яносто.
сто. Давай в нього спитаємо, йому надо ще? Може, йому ще надо кейсів? А, типа, зараз ні. Йому надо тільки оце двісті. Ну двісті теж нормально, народ. Просто зараз стільки кейсів, це капець. А, він, він відмінив? Він відмінив, типа, замовлення чогось. Я не знаю чого. А, він каже, я не відміняв. Так, хорошо, давай заново йому накидаємо. Типа, просто десять, двадцять. А, він каже, я не можу купити. А, у нього нема місця в інвентарі. Каже, добав мене в друзі, він, типа, пізніше ще купе. Хорошо. А... Все, окей, давай його просто добавимо в друзі. Все, я йому кинув заявочку в друзі, я думаю, він прийме. Все, у мене один друг, оцей Анрак. Все, в принципі, ми йому напродавали. Поки що не будемо відкидати ці геми кудись в інше місце. Просто будемо далі сидіти, тусити з цими гемами і кайфувати. І потихеньку продавати далі кейси. Ну, кейси, як я розумію, в ціні просто нормально ростуть. Того вже люди появляються, які хочуть прикупити собі більше і більше кейсів. В общем-то, друзі, що хочеться сказати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайдени, а аккаунт Кейс Інвестор потихеньку починає жити. Це вже хорошо, потихеньку починає фіксувати прибуток. Це дуже і дуже круто. Фух. Ну і не забувайте купувати юнітів в моєму магазині. І всім пока-пока.